Всім привіт, з вами Юрій, ви на каналі Юрші дев'ять, і вже завтра цей канал буде перейменовано на Bonko, тому не загубіть мене. І як ви вже зрозуміли по назві по відео, те, що сьогодні я буду проходити своїми тімейтами Юркою один два три і Владом е, Тіму, е, ой, не Тіму, а точніше чемпіонат, отакий от чемпіонат, там де треба зробити п'ятнадцять перемог, у нас куча стардропів. Ну, постараємось сьогодні його пройти, чотири шанси, тому надіюсь, ми зможемо. І давайте я тоді вже до вас повернусь тоді, коли ми підберемо перший пік. Ну що ж, ми вже підібрали наш перший пік до на, карти захват кристалів, і це я взяв Сенді, е, тімейт взяв Френка і ще також Гейла. Проти нас попався Спайк, Вольт і Ріко. Окей, погнали. В принципі, я думаю, що зараз першої, перші пару ігор не буде важко, далі вже буде трошки треба попотіти. Е, Так, акуратненько зразу йду на праву сторону. Ага, я поняв, сюди Ріко пішов. Ой-ой, треба акуратненько мансити. Я ще, до речі, активно пушу кубки, тому скоро вже буде п'ятдесят тисяч кубків. Так, хорош. Френк забрали, все, ми всіх віджали, центр забрали, тому імба. Е, Погнали, у мене вже є ульта, зараз назбираю на гіпер і вже буде дуже класно. Е, Так, чотири кристали у нас вже є, зараз буду забрати п'ятий. О, імба, ми, в принципі, захопили центр, і ми тримаємо їх, вони навіть не можуть пройти, тому це, походу, буде перша ізічна катка. Е, Так, ну це чисто розминочно буде, так, акуратненько, тихо. Щоб нас не побивали, а напевно, що треба, щоб хтось один збирав кристал, ну ладно. І так, в принципі, поки що нормально йдемо. Так, мені ще чуть до гіперзаряду лишилося. Так, акуратненько, yes. Нормально, так, так, так. Вибачаю, що відео я не почав проходити цей чемпіонат, коли він тільки вийшов, і відео виходить на день пізніше. Це просто через те, що в мене не було змоги знімати це швидше. Так, акуратненько, в принципі, так, у нас вже дев'ять кристалів, нормально, ладно, коротше, не будемо чекати на гіперзаряд, зразу ультанем. Так, акуратненько, тихо, бо там, ой-ой, там вольта забрали, ой, якого вольта, Френка. Так, ну ми, в принципі, віджали. Кристали, все добре, так, я ліпше буду тікати, так, на гіперзаряд набив, непогано, але мені ще ульту мати взагалі було б класно. Так, одинадцять кристалів у нас є, непогано. Так, чекаємо, давай ульта, є ульта, кидаю гіперзаряд, все, імба. Імба, імба, перша катка в нас виграна спокійно, взагалі просто на розслабоні ми затащили. І зараз будемо відкривати зразу два стардропи, чи ні? А ні, вроді би один, бо я вже до цього чемпіонату грав в Бравл, тому відкриваємо зараз тільки один стардроп, і це в нас він рідкісний. А ні, два, я щось забув, ладно, окей. І все одно він у нас рідкісний, тому нічого цікавого нема. Нам ще давайте зараз тоді зіграємо дві гри, і тоді я вже до вас повернусь. Ну що ж, перший етап ми пройшли абсолютно спокійно, без ніякої поразки, жодної поразки, і ми перейшли в наступний етап, це Brawl Ball. Е, і ми взяли такий пік, я взяв Ріко, Влад взяв Френка і е, Юрка один два три взяв Розу. Ну, в принципі, от, я отак от граю за Ріко, просто тут стоїмо і від стінки домажимо. Проти нас, в принципі, суперники не дуже важкі, спокійно просто майже винесли їх. Е, так, Френк, давай просто ламай стінку, і я маю забити. Так, акуратненько, давайте зараз знесемо турельку. Е, так, е, може Френк ультане, ні? Во, хорош, давай, і в мене тичок нема, але вроді би я не встиг забити. Ладно, нічого страшного, нічого страшного, ще один шанс, і цього разу вже я зміг забити. Було небезпечно, бо м'яч міг відбитися, але Ми забили, і це добре. Окей, погнали знову ж цією ж тактикою, я прожимаю їх е, тут, з цієї сторони так. А ні, тут погано через те, що було, розламав стінку, це от може, до речі, помішати. Е, Я можу бути майже безкорисним, якщо проти нас подається бравлер, який ламає дуже добре стінки. Е, Так, е, хорош, у мене вже майже ульта. І зараз ви лишилося бам і. Блін, я, на жаль, промазав. Чуть-чуть не повезло, ну нічого страшного. Ми, в принципі, поки що і так перемагаємо, тому е, можна сильно не напрягатися. Спокійненько, так чисто. Е, Давай, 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 давай. У нього ще е, чуть-чуть пізніше пропав, ніж я очікував. Ну ладно, нічого страшного, я, до речі, забув, що на Ріку ще є гіперзаряд. Так, давай, може дамо Розі пас, може вона зможе забити. Е, так, е, так, так, так. Ой, тихо, блін, а на що я, на що я це зробив? На що я гіпер нажав на і ульту? Ну ладно, надіюсь, що хоча б Роз зможе забити і там, походу, Мортіс і мішає. Ну ладно. Нічого страшного. А, ні, все одно зміг забити Юрка, дуже таки непогано, класно. Окей, затащили першу катку, тому давайте я вже до вас повернусь, якщо буде якась цікава гра, або якщо ми перейдемо до наступного етапу, так, міфік і п'ятсот монеток. Не повезло, ладно, окей, ще один стардроп відкриваємо, і цього разу рідкісний. Ну, не повезло, ладно. Е, тому я до вас повернуся, якщо, або якщо буде цікава катка, або коли ми вже перейдемо до наступного е, етапу, це ограба. Ну що ж, ще один етап ми спокійно пройшли, три рази підряд виграли в Brawl Ball, і також поки що без поразок, тому йдемо зараз непогано, шоста перемога, забираємо наш стардроп, і поки що у нас немає нічого цікавого. Ну окей, ми вже погнали до граби, я напевно, що... Е, ну давайте, ладно, я до вас вже підключусь, коли ми підберемо пік, щоб вам вже точно його показати. Ну що ж, ми переходимо до наступної катки в Ограбі. В наш пік це Чак, Мелоді і Джесі. Проти нас попався Брок, Едгар і Емс. До речі, небезпечна катка. Брок в нас е, теж дуже жорсткий, тому треба зараз буде грати максимально акуратно. Я буду обходити через лівий бік, щоб спокійно собі поставити свої ці от е, станції. І так, м, до мене, в принципі, ніхто сильно не агриться, крім цієї е, Емс. Ну, акуратненько, в принципі, зараз давайте постараюся вбити Едгара. Ой, тихо, не хватило. Чуть-чуть, чуть-чуть мені не вистачило. Ну, ладно, добре. Я вижив, це добре, поставили ще одну станцію. Там Едгар до нас прийшов, ну, в принципі, він сильно великий урон не нанесе, не нанесе, але все одно ліпше його е, ну, підстрахуватися і його вбити, якщо це вийде, звісно. І, блін, я не можу по ньому попасти. Це капець. Ну, та блін, а він ще досі не помер. Він нам зніс, до речі, дуже таки непогано, тому треба е, на наступний раз його не пропускати так сильно. Так, окей, зносимо. Непогано, в принципі, поки що зараз позносили. Е, так, ульта, ульта, ульта. Yes, я встиг ультанути, непогано, тільки я попався під ульту Брока. Ну ладно, нічого страшного. Зараз хілимося, і я знову буду залітати. Так, ладно. Окей, окей. Так, давай, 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 зразу назад. Yes, ще зміг вбити Емс, непогано. М, Так, давайте чуть похилю, щоб мене зразу не вбили. І. А, я навіть не встиг поїхати, а ми вже знесли сейф. Тому, в принципі, поки що йдемо непогано, давайте вже до вас подивимося. Або, як завжди, або коли буде цікава катка, або коли ми перейдемо вже до наступного етапу. Ну що ж, ми на ізі вже закінчили навіть е, цей ограбу, тому ми переходимо знову ж таки до наступного етапу. Дев'яту перемогу ми вже зробили, залутали ми ще один стардроп і погнали тепер до награди за поймку. В принципі, карта в нас не сильно важка, і далі залишиться в нас нокаут, і в принципі все, чемпіонат пройдений без поразок. Ну, давайте я тоді вже підберу пік і вам його покажу.
Ну що ж, ми переходимо до наступної катки, і наш пік це Пайпер, Брок та е, Комар. Проти нас попалася Пайпер, Джесі і Спраут. В принципі, ну, непоганий вони пік також підібрали, тому е, може бути зараз трошки небезпечно, якщо Спраут добре грає. Е, так, акуратненько, в принципі, я займаю праву сторону і спокійненько так от дамажу, вже майже виніс Спраута. Е, так, е, я вже всі тички витратив, навіть не замітив. Так, давайте, може по Спрауту? Yes. Перший kill ми вже зробили, ще би синю зірку забрати було б взагалі класно. Е, так, акуратненько проходимо, спокійненько, я забрала, я тоді, напевно, що переключаюсь на Пайпер. Е, так, Пайпер на Пайпер буде у нас. Так, тільки мені потрібні тички, щоб я е, отак от, yes, попав першу. І, напевно, що треба було з гаджета, але я зміг її і без гаджета добити. Е, так, акуратненько. На Пайпер ще, до речі, додали гіперзаряд, тому це дуже класно. Якраз карта класна, щоб затестити гіперзаряд на Пайпер. Так, акуратненько. Е, Живемо, живемо поки що. Так. Е, ну, у нас п'ять зірок, в принципі, у них е, тільки один kill вони зробили, тому ми зараз дуже класно йдемо. Так, давайте Спраута і. Ай-яй-яй, чуть не хватило. Ладно, нічого страшного. Так, до Пайпер гаджет не дістане, тому навіть не буду старатися. Е, так, ну мені, в принципі, чуть погано через центр, тому мені б треба було помінятися з кимось. Ладно, окей, давайте зараз отак от. Е, акуратненько, блін, не попадаю. Треба тички собі відхилити. Так, акуратненько, акуратно. Блін, на жаль, Брока вбили. Не зміг я його засейвити. Так, акуратненько тоді я йду через центр, пробую пройти їх. Ми їх, в принципі, прожимаємо, але вони нас, до речі, доганяють по зірках, це погано. Ой-ой, тихо, Спраут дуже погано кинув ульту, ну ладно. Е, так, нам, в принципі, краще. Ай-яй-яй, тихо, нічого собі. Ай, ай-яй, тихо, мене чуть не виніс. Ай, зараз винесуть, ай, зараз винесуть, тихо, yes, встиг засейвитися, непогано, ще й заодно розкрив трошки карту. Е, ай, блін, мене добила ця тичка Джесі, я її навіть не замітив. Просто останній момент замітив, але вже мені, е, я не встиг ухилитися. Ні, то нам зараз треба буде чуть-чуть пропушити. Ага, Спраут цього разу вже непогано кинув ульту. Е, так, а що нам робити тепер? Ай-яй-яй, ай-яй-яй, зараз погано, це може бути перший програш. Е, треба, бліна, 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 що нам робити? Що робити? Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Yes, е, до, до Спраута підходимо, yes, вбив Спраута. Так, давайте гіперзаряд, е, з- наближаємося до... Давай, давай, yes, я зміг, я зміг, я зміг доб- зробити kill. Це було зараз максимально небезпечно. Давайте ще з гаджета дамо тичку. Yes, вбив ще один раз, і це дуже... Я зараз максимально комбекну. Ну, ми, в принципі, дуже класно зараз відіграли на останніх секундах. От за це обов'язково лайк. За, от- за цей от дуже класний момент. Окей, забираємо наш е, стардроп за десяту перемогу. Так, давайте. О, міфік непогано, давай щось класне. І п'ятсот кредитів. Ну, в принципі, це непогано, не так вже й погано. Нас же на сатурніанську славу вже непогано так кредитів нафармило. Ну і я давайте до вас повернусь, коли буде або цікава катка, як завжди, або коли ми перейдемо до наступного о- і останнього етапу. Ну що ж, проти нас попався небезпечний пік, хоча, е, хоч там і в ранговому бої в них апнута бронза, срібло, але все одно пік небезпечний, це Комар, Пайпер і Нані, майже такі, як в нас. Е, так, окей, перший kill я вже зробив. Ну, в принципі, е, може вони просто подивились десь е, піки і е, юзають їх, а насправді вони дуже добре грати не вміють. Так, блін, не встиг я ультанути, ну ладно, нічого страшного. Я думаю, що встигнемо відбити ці зірки. Е, так, е, акуратненько зараз, напевно, ще буду займати ліву позицію знову, буду йти на Пайпер.
Е, Так, ну вона low H P, я думаю, я із гаджета зможу добити. Yes, у мене вийшло. Так, акуратненько зараз давайте, може, комаря. Е, ні, комаря чуть не можу. Окей, ну, в принципі, Пайпер мені легко виносити, ну, більш-менш легко. Е, нормально, тому я буду, напевно, що стояти на цій частині. Е, Так, акуратно, тихо, тут Нані, блін, не зміг я ухилитися. Так, ліпше я тікаю, ліпше я засейвлюсь. Е, так, окей, лишній раз ультанули, зато виживу. Е, так, окей, чекаємо. В принципі, капець, вона вже знову ульта набилася. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Акуратненько. Так, де наша Пайпер? Десь там в кущах сидить. Ага, окей, попав. Е, Ай, я не встиг, ладно. Нічого, вона втекла на ульті. Ну, ми, в принципі, на одну зірку відстаємо, це не так вже й страшно, тому можна акуратно грати, сильно не спішити і не нариватися на них. Так, блін, не попав по комарю. Е, чуть зашвидко він вийшов. Так, е, давайте цього разу. Ні, знов не попав, капець якийсь. Е, так, давайте, ну, наре... Та ні, не змо... я не можу по цьому комарю ніяк попасти, ладно. Окей, тоді будемо нападати на Пайпер. Так, акуратно, yes, цього разу вже я зміг попасти. Е, так, ну давайте, тичка по Пайпер і. Блін, що я зробив? Ладно, зато я комаря добив, це також непогано. Е, так, але то, що мене зараз Пайпер з одної тички винесе, це погано, тому треба тікати. Тікаємо, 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 тихо, yes, вижили. Непогано. Е, Так, окей, чекаємо. Е, Почекаємо чуть-чуть. Е, В принципі, нормально. Ми вже відриваємося на п'ять зірок. Непогано, хотів тільки сказати, що чуть-чуть відриваємося, але вже непогано. Так, мене Пайпер зараз може добити і. Фух, я зміг засейвитися від того гаджета. Так, акуратненько, в принципі, можна відступати, але все одно головне нам не померти, бо якщо ми всі помираємо, то ми програємо. Е, Так, акуратненько, так, Пайпер до нас сильно підходить. Ай-яй-яй, ай-яй, мені це не подобається. Тихо, блін, yes, я зміг, я зміг, я встиг, встиг. Е, Так, акуратненько, давай і давай доб'ємо. Yes, все, ми встигли навіть катку закінчити на дві секунди швидше, і ми змогли перемогти. Ну окей, я до вас повернусь, коли буде цікава якась гра, або, як завжди, коли ми перейдемо до наступного етапу. Ну що ж, ще один чемпіонат, е, точніше не чемпіонат, а ще один етап пройдений, дванадцята перемога зроблена, і нам залишилось перемогти ще три рази, і ми пройдемо цей чемпіонат повністю, і, до речі, навіть без поразок. Ну, остання карта у нас нокаут, трошечки погана карта, ну, ми, в принципі, як завжди, підберемо пік, і я вам його покажу. Ну що ж, ми оприділилися з нашим піком, це Спраут, Міко і я взяв Спайка, проти нас попався Ріко, Ларі, Лорі і Міко, до речі, дуже жорстка катка. Напевно, що це в нас великі шанси на програш, але ми, в принципі, будемо старатися, проти нас Ріко і Міко майстери, це погано. Ну, ладно, окей, в принципі, постараємося щось зробити. Міко зразу нападає, просто йде в наглу. Е, так, ну, я не знаю, ми, в принципі, ніхто не зміг зайняти свої позиції. Е, ну, це трошки нам е, погано, прям, ну, не дуже погано, але все одно. Ладно, окей, пробую я зараз тоді. Блін, бліна, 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 мене винесли дуже тупо. Я не зміг е, засейвитись. Ну, ладно, походу цей раунд буде програш, навіть не цей раунд, а ціла катка. Ну, ладно, в принципі, буває, ми, в принципі, проти двох майстерів попадаємося і, в принципі, дуже багато кажу, в принципі. Е, вибачайте за це. Е, Так, ну ладно, може я постараюсь, е, постараюсь піти на центрі, буде краще трошки. Е, Так, хоча ні, не дуже, не дуже, мене ще більше продамажили тут. А, капець, мене взагалі з ульти навіть винесли. Коротше, ні, ця катка погана через те, що ми попались проти майстерів. Ну, в принципі, логічно, що ми так попадаємося через те, що, е, в принципі, дуже, ну, мало хто дойде аж сюди, тільки дуже жорсткі е, чели. Окей, ладно, давайте, ну, це вже програшна катка, тому давайте я до вас повернусь тоді, коли або знову буде якась цікава класна катка, або коли ми вже залишиться одна гра.
Ну що ж, ми поміняли наш пік повністю. Е, я взяв е, Міко, ну майже повністю я взяв Міко, і в- ми взяли ж також Китай, і Ріко проти нас попався Кіт, Роза і Байрон. І е, я до вас підключився через те, що не залишається одна катка, через те, що ми вже програли три рази, і в нас залишився останній шанс, щоб виграти вроді би два, е, ні, навіть три рази. Тому е, зараз у нас вже зменшили шанси дуже сильно, щоб е, з- перемогти. Так, давайте зараз спробуємо винести Розу. Е, давай, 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 давай. І бам! Yes, винесли, непогано. Окей, е, так, зараз давай чуть-чуть тичок пофарм. Блін, а щось взагалі невчасно, невчасно кіт ультанув, ну ми його змогли винести. І перший раунд, в принципі, за нами. Я набив на ульту, тому, в принципі, непогано. Мені е, рівно половина до гіперзаряду залишається. Так, може на кіт до мене. за- А, ні, чекайте, ні. Не треба, щоб кіт на мене стрибав. Зараз е, може ультану, е, щоб вбити Байрона. А, на що цей кіт зробив? Ладно. Е, давайте я зараз постараюся вбити Байрона, щоб він потім не хілив нікого. Е, так, давайте раз, е, два, і, блін, я залишився один, це погано. Я, скоріш за все, що це буде злитий раунд, вони ще й будуть триматися тепер весь час разом. Це прям дуже погано. Ну, в принципі, в мене навіть є шанси. Е, А ні, мені просто колосальний урон проходить через мене, це дуже погано. Якщо кіт зараз е, невчасно набере на ульту, буде дуже погано. Так, акуратно, так, головне зараз встигнути дати тичку, якщо кіт ультане. Просто встигнути дати тичку. Мені якось зараз треба протриматися, я не знаю, як я це маю зробити. Ну ладно, давайте зараз робимо отако. І я, якщо що, зараз ультану на Розу, бо кіт може спокійно ультою втекти. Так, давай, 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 бам, е, бам, е, бам. А, блін, блін, а, блін, вони щось зробили не так, як я планував. Е, Прям взагалі не так, як я планував. Так, акуратненько, тихо, пожити, пожити, пожити. Е, Бам, і тепер втекти, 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 втекти. Yes, втекли ми. Е, Непогано, так, окей. Окей, окей, я не знаю, який в мене зараз є шанс, щоб перемогти. Ну, е, блін, отак от втекли, втекли. Так, мені ще зараз відхилитися треба, головне, аби кіт не встиг набити на ульту. Так, я ультую і yes, я встиг ультнути, у мене дуже мало хп залишилось, і е, шанси у нас, в принципі, знову залишилися невеликі. Е, Бам, е, бам, ну, в принципі, да. Не вийшло у нас цього разу затащити, а вони ще й клоуна кидають. Ну да. Лишилось двоє проти Міко, і я якось ще мав би затащити. Ладно, е, окей, в принципі, шанси у нас все одно ще є, але цей раунд може бути для нас останнім. Ну, я надіюсь, що так не буде. Е, Зараз дуже небезпечно. Так, надіюсь, що зараз е, кіт швидко наб'є на ульту. Так, давай, стрибай на мене. Yes, і давайте погнали. Блін, давай, блін, а, не попадаю взагалі. Е, Що мені робити, не знаю. Ай-яй-яй-яй-яй. Е, Так, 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 так. Е, Ладно, блін, треба вбити якось Байрона. Е, куди? Я не сюди хотів. Е, давай, давай, давай. Ну, ну, блін, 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 щось взагалі не то зробив, що хотів. Ладно, треба чуть похилитися. Вони повністю разом тримаються, як їх виносити, я взагалі просто не знаю. Е, ну давайте пробуємо Байрона винести, щоб він їх не хілив. Е, так, давай, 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 бам, і зразу двох застану. Так, я не на того пішов, кого хотів, і мене вбили. І це вже для нас, на жаль, програш. Ми не змогли пройти. Просто затопили на, от, на останньому етапі якраз перша гра, і ми затопили просто всі рази програли без шансів. Просто нас винесли, рознесли, і, на жаль, ми не змогли пройти. Ну ладно, нічого страшного, не буду, в принципі, розстроїтись. Ну а кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами я Юра, був на каналі Юра дев'ять. Всім пока-пока.